Поранені будинки, знищені комунікації і гори російського мотлоху. Так двір Ж К «Green Yard» на вулиці Білокур в Ірпені виглядав ще у квітні. А зараз він такий. Спільними зусиллями мешканці комплексу вже частково відновили свої оселі і повернулися додому. Та у четвертому будинку поки що нелюдно. Поміж інших йому дісталося чи не найбільше. Представник будинку Дмитро Чорнуський розповідає, спершу відновили фасад і вікна, далі взялися реанімувати дах. Власних коштів не вистачало і за допомогою звернулися до фонду відновлення Ірпеня.
Нам хватило власних коштів накрити те, що ви бачите, дерев'яним настилом, каркас і гідроізоляцію. Все. Більше у нас не вистачало. Тому ми вирішили звернутися до фонду відновлення Ірпеня. Дякувати Богу, дякувати людям. Нам допомогли, надали матеріал, який нам на зараз потрібен на цьому етапі на відлов, на відновлення. Вон якраз хлопці освоюють цей матеріал, це пароізоляція та утеплювач.
Ці будівельні матеріали до фонду відновлення Ірпеня передало товариство з обмеженою відповідальністю «Сен-Гобен Будівельна продукція Україна». Завдяки ним вдасться врятувати відновлений п'ятий та четвертий поверхи від опадів. Дмитро каже, різниця між тим, що натворила війна і як зараз виглядає будинок, просто вражаюча. Але ще залишилися окремі місця, які повертають у жахливий березень. Це підвали. Майже всі підвали Ж К вже вдалося прибрати від перебування російських загарбників, але є й такі, як, наприклад, цей, де досі пахне руським міром. Тут вони спали, тут вони їли. А ось в сусідній кімнаті спали діти, до того, як вони зайшли у це приміщення. Сам же Дмитро з дружиною поки живуть у друзів. Їхня квартира була якраз на п'ятому поверсі. Тут все вигоріло вщент, окрім одного – того, що не дає здаватися.
На диво, те, що в нас єдине залишилось і не згоріло, це наша годівничка для птахів. Тому ми будемо її асоціювати як символ нескореності. Люди повертаються, все відновлюється, ми відбудовуємось, і так само життя продовжується. Тож все буде Україна, все буде добре, і ми переможемо.